Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить. Сьогодні так вірю, що Бог дає мені певні думки про те, як будував стосунки Христос з Іоанном Хрестителем і як будував стосунки Іоанн Хреститель з Ісусом. Вони піднімали один одного, вони піднімали, в служінні піднімали, по життю піднімали. Знаєте, вони не кусали один одного, не з'їдали один одного, не топили один одного. Вони піднімали, скажи, піднімали. І так важливо, коли ми в команді, коли ми в церкві, коли ми в певній спільноті, ми допомагаємо один одного і ми підіймаємо один одного. Дивіться, що говорить Іоанн про себе. Він говорить, я не Христос, я не Христос. І він говорить про Христа, що я недостойний розв'язати ремінь взуття Його. Він говорить, Господь крутий, Він великий. Він підіймає, каже, я недостойний. Я, уявіть, два лідера групи прославлення, і коли в тебе лагідне, таке смиренне серце, коли в тебе в серце любов і ну, бажання допомогти іншому брату або іншій сестрі, яка в прославленні, і ти говориш, вона крута, вона молодець. А не говориш, вона погана, а я класна. А в неї все погано, а я класна. Ні, він говорить, я недостойний розв'язати ремінь взуття його. Знаєте, що говорить Христос? Він говорить, що з людей, яких народжували жінки, не, вистав, не, не восставав більший або не народжувався більший, ніж Іоанн Хреститель. Дивіться, він говорить, Іоанн Хреститель, він більший з усіх, хто народжувався. Іоанн підіймає Христа. Христос підіймає, говорить, Іоанн Хреститель більший. Він голос, який волає в пустелі, він підіймає його. І в усьому цьому, дивіться, я що бачу? Я бачу серце, серце, я бачу серце Іоанна Хрестителя. Коли його запитали, чи він Христос, і він говорить, я не Христос. Вони питають його, може ти Ілія? Він говорить, я не Ілія. Вони питають, може ти один з пророків? Він відповідає, ні, я не пророк. Він не вип'ячує себе, він не показує себе. Він не тяне на себе того, чого немає. В нього смиренне, лагідне, покірливе, слухняне серце, в якому є сьогодні доброта і просто бажання когось піднімати і не підніматися за рахунок когось. І ось дивіться, вони його питають, та хто ти? А він говорить, я голос волаючого в пустелі, вирівняйте путь для Господа, як сказав пророк Ісая. Тому сьогодні дивимося за своїм серцем, наскільки воно слухняне і смиренне. І дивимося, наскільки ми сьогодні підіймаємо в своїй, в своїй посвяті, в своїй, в своєму покликанні і в своєму служінні інших людей. Тому піднімай людей. Амінь.